In First Peter, we find out exactly what God was willing to pay for us.
З першого послання Петра ми довідуємося, що Бог був готовий заплатити за нас, і Він сказав, що ви були відкуплені, але не сріблом і не золотом, а дорогоцінною кров'ю Господа Ісуса Христа.
And he said, you've been redeemed, but it's not with silver and it's not with gold. It's with the precious blood of the Lord Jesus Christ. Mm.
Бог сказав, це моя людина, ось наскільки вона цінна для мене.
God said, this is my man. This is how much he's worth to me.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет Коупленд і його гість Джеремі Пірсонс говорять про те, яку ціну Бог з готовністю заплатив за вас і чому ця ціна набагато перевищує вартість усього, що ви можете собі уявити.
Hello, everybody, everywhere.
Вітаю вас! Запрошую на черговий випуск передачі «Переможний голос віруючого».
Welcome to Thursday's edition of the Believer's Voice of Victory broadcast. <laughs> I tell you what, I am excited.
Ось що я вам скажу. Я захоплений.
I'm telling you, this Jeremy's got me so wound up all this week.
Джеремі, ти так запалив мене цього тижня.
I, when, when you get into the, the, the death, the burial, the going to hell, and the raising of Jesus, seated at the right hand of majesty on high.
Коли ви починаєте говорити про смерть Ісуса, Його поховання, те, що Він зійшов до пекла, і те, що Він воскрес, засів по правиці величності на висоті, я одразу ж вмикаюся.
I'm gonna tell you what, brother, it, it, it strikes my, it hits my button, man.
Ось що я вам скажу.
I <laughs> tell
Я
Так.
you what, I just, I just live in this all the time.
просто весь час живу в цьому.
And, and you, as you, and like you said a couple of days ago, you said, well, you know, people say, I mean, you know, you just out there in that dream world.
І як ти сказав кілька днів тому, знаєш, люди кажуть, ти просто ширяєш в світі мрії.
No, no.
Ні-ні.
Ні, це реально.
This is the real world.
Це реальний світ.
You're the one that's dreaming, dummy.
Так.
Це ви мрієте, телепню.
<laughs> Forgive me for calling you a dummy, I, 'cause I know what a dummy I was for so long.
Пробачте, що назвав вас телепнем, бо я знаю, яким телепнем я був дуже довго, але це не світ мрій.
This, this, this is not a dream world. It's a dream of a world, but it's not a dream world.
Це мрія світу. Але це не світ мрій.
It was God's dream, and He made reality.
Це була Божа мрія, і Він зробив її реальністю.
Praise
Вірно.
Хвала Богу, це реально.
Так.
Father, thank you for your word.
Отче, дякуємо Тобі за Твоє Слово.
Дякуємо тобі, Господи.
Praise for it.
Ми віддаємо Тобі хвалу за нього, і ми діємо згідно з ним.
We, we act on it. We receive it. It's just like you said it.
Ми приймаємо його.
In Jesus' name.
Саме так, як Ти сказав, в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
All right, Brother Jeremy, take us back into the reality of redemption.
Гаразд, брате Джеремі, поведи нас знову до реальності відкуплення.
Let's go, first of all, today to the book of Ephesians, and we'll start in chapter one, and I want to read into chapter two.
Давайте передусім звернемося сьогодні до послання до Ефесян. Почнемо з першого розділу, і я хочу дійти до другого розділу.
But we've been laying this foundation of redemption um, because this is the foundation.
Ми закладаємо цю основу відкуплення, тому що це головна основа, і вона повинна бути головною основою для кожного віруючого, для життя кожного народженого згори чоловіка,
It should be the foundation every believer, the life of every born-again man.
This
жінки чи дитини.
Це справді відбулося.
actually happened.
Так.
It actually happened just this way.
Це справді відбулося саме так.
This is not a myth.
Це не міф.
It's not a moral story.
Це не повчальна історія.
Uh, it is a moral story, but it's not a story that has a moral to it.
Тобто це повчальна історія, але не просто історія, яка має в собі мораль.
That, that's not the whole, this actually happened. Yeah.
Це справді сталося.
Так.
It happened just this way.
Це відбулося таким чином.
Um, most people don't realize that the book of Luke is a documentary.
Більшість людей не усвідомлюють, що Євангеліє від Луки є документальним записом.
Mm, Luke, yeah.
Лука
Так.
he says that when he's writing to the king, and he, and he says that he questioned and he talked with many, many people, eyewitnesses, and he talked to them.
сам говорить про це. Він пише цареві, і він говорить, що він розпитував і розмовляв з багатьма людьми, багатьма свідками, бо Євангеліє від Луки є документальним записом.
And, and so the book of Luke is a documentary. Mm-hmm. It actually happened.
Це справді сталося.
It is documented,
Це задокументовано.
Так.
taken from actual records.
Записано з дійсних документів.
And a lot of these records are still intact.
І багато тих документів і досі залишаються недоторкані.
There's a lot of them in the Vatican in Rome that letters and documents intact all the way from Pontius Pilate uh, through the high priest and his documents that he wrote to Rome.
Багато таких документів зберігаються в Ватикані, у Римі. Листи, документи. Вони недоторкані. Листи від Понтія Пілата, первосвященника, його документи, які він писав у Рим, і таке інше.
And all, I mean, it's documented.
Все це
Yeah. This
Так.
задокументовано.
really happened.
Це справді відбулося.
As we get into these things that we're reading, it really happened to Jesus, and as you, as you accept it, it will really happen to you.
І коли ми заглиблюємося у те, про що ми читаємо, це справді сталося з Ісусом. І коли ви приймаєте це, це по-справжньому станеться з вами.
Так.
That's what we're after.
Саме цього ми прагнемо, цієї реальності.
Так. У першому розділі послання до Колосян сказано: у ньому ми маємо відкуплення кров'ю Його, прощення гріхів.
But if you look at the original language there, it's, it's a verb tense that I guess we don't speak in very often, or if at all.
Але якщо подивитися на оригінал, це слово стоїть у такому часі, який ми, здається, не часто використовуємо, якщо використовуємо взагалі.
But the original language there would read, for us, would read more like this.
В оригіналі це прочитало би так: у ньому ми маємо постійне відкуплення.
In him we are having redemption.
Так, яке
What that means
Що це
не
is
означає?
припиняється.
that that story that really
Ongoing.
Що це справді відбулося, результат і досі діє.
happened, the result of it is still happening.
Саме тому це є основою життя кожного віруючого.
That's why this is the foundation of the life of every believer.
І знову ж таки, це не основа тому розумінні, що ви говорите про це лише один раз, а потім переходите до чогось іншого.
And this, and again, it's not the foundation in the sense that you talk about it once and you move on to something else. You talk about this, and then what you move on to, you study that in the light of this.
Ви говорите про це, а потім те, до чого ви переходите, ви досліджуєте у світлі відкуплення.
And then what the Lord shows you next, you, you jump into that in the light of His great love that He demonstrated to us in His plan of redemption.
І те, що Господь показує вам далі, ви входите в це у світлі Його великої любові, яку Він виявив нам у своєму плані відкуплення.
We, we have stepped over the redemption line.
Ми переступили межу відкуплення.
He did it.
Він це зробив.
But now we receive it.
Але тепер ми це приймаємо.
We step over it.
Ми переступаємо через неї.
He makes the change in us, but we receive that change by
Він здійснює цю зміну в нас, але ми приймаємо цю зміну,
Так.
His word being final authority.
визнаючи Його Слово остаточною владою.
I don't care what it looks like.
Немає значення, як це виглядає.
This is, this is true. Yeah.
Так.
When it says in Christ, that's talking about me.
Ось це є істиною. Коли тут говориться «у Христі»,
Yeah.
Так.
When anything that it says in Christ, in whom, in Him, then that verse is talking about me.
йдеться про мене. Всі місця, де сказано «у Христі», в якому, у ньому, ці місця говорять про мене.
Yeah.
Так.
So I need to say, okay, this changes everything.
Тож мені потрібно сказати, гаразд, це змінює все.
I, I'm no longer like what I thought I was.
Я більше не такий, яким я себе вважав.
I am now this.
Тепер ось я такий.
Um,
У Христі старе проминуло, і ось все нове. Гаразд, хвала Богу, я приймаю це.
Обмін здійснено.
Я здійснюю цей обмін. Я приймаю це, але тепер мені потрібно навчитися жити у ньому, тож я заглиблююся в Слово.
Так. І також потрібно розуміти, ми вже згадували про це, але слід нагадати.
Redemption, by its definition, on every level, every level, is an exchange.
Відкуплення за своїм визначенням на кожному рівні, кожному рівні є обміном.
The exchange
Це правда.
Ось який обмін відбувся.
that took place, Jesus laying aside, emptying himself of his, of his deity, his godliness, and became a man, made the exchange.
Ісус відклав свою божественну природу, позбавив її свого благочестя і став людиною. Здійснив цей обмін. Той, хто був багатий, збіднів заради вас, щоб ви збагатились його убоством.
Uh, through his poverty, he who was rich, but for your sake became poor, that you through his poverty might be rich, made the exchange.
Обмін здійснено.
Тож я більше не ототожнюю себе з бідністю.
Absolutely.
Звичайно ж, ні.
Я ототожнюю себе з багатством Божим у Христі.
But just because he made the exchange, that part's done.
Оскільки він здійснив цей обмін, його частину роботи виконано. Тепер нам з вами потрібно провести цей обмін.
Now what's left is for you and I to make the exchange.
Саме про це ти говорив вчора і попереднього дня.
And this is what you talked about yesterday, day before.
Ти говорив, що по суті можна запитати будь-якого проповідника, як це служити Богові.
You talked about how you, you, you typically you could ask any preacher, what, what's it like serving in ministry?
Так, так.
And it's, well, it's hard.
І почути це важко.
And, oh, you have to
Важко,
І потрібно
give it all.
та
That's the wrong exchange.
жертвувати усім. Це неправильний обмін.
Here's the exchange.
Ось правильний обмін. Вся його благодать на всю мою віру.
All of his grace for all of my faith.
Ось цей обмін.
That's the exchange.
Я обміняю його благодать на мою віру.
I will exchange his grace to my faith.
Інакше кажучи, я віддам кожну краплю своєї віри, і у відповідь він дасть мені кожну краплю своєї благодаті.
In other words, I'll give you every ounce of my faith, and in return, he's gonna give you every ounce of his grace.
своєї благодаті.
And it's his grace that in Christ Jesus he has made abound towards you.
І саме його благодаттю, що є у Христі Ісусі, Він збагатив вас, тобто благодать переслідує вас.
I mean, grace is chasing you down, man.
Вона женеться за вами, збагачує вас, захоплює вас, переповнює вас, і я не обмінюю свої зусилля на його благословення.
I mean, it is after you, abounding towards you, overtaking you, overwhelming you. And the exchange is not my sweat for his blessing.
Це не той обмін.
That's not the exchange.
Ні, це неправильно.
The exchange is this: I will rest and put my faith in Jesus, and he in return will give me everything that he already bought and paid for.
Ось цей обмін. Я спочиватиму і віритиму в Ісуса, а Він у відповідь дасть мені усе, що Він вже купив і за що заплатив.
And God demonstrated that in Ephesians chapter one.
Бог продемонстрував це у першому розділі послання до Ефесян.
This is the answer to people saying, well, why doesn't God do this?
Ось відповідь людям, що говорять, чому Бог не робить цього, чому Бог не робить того.
Why isn't God doing this? If this one's sick and he can heal him, why doesn't he?
Якщо ця людина хвора і він може зцілити її, чому ж він тоді не робить цього з іншими?
The, the answer is here in Ephesians chapter one, and then this is so loaded, we don't have really time to get into all of it.
Відповідь у першому розділі послання до Ефесян.
But in verse nineteen, he picks up, we'll pick up here and says, what is the exceeding greatness of his power toward us who believe, that's me, the one who's had faith in Jesus, according to the working of his mighty power, which he is going to work in Christ?
І він дуже насичений, і в нас, на жаль, немає часу, щоб заглиблюватися в нього. Але у дев'ятнадцятому вірші ми почнемо звідти сказано, яка надзвичайна велич сили його для нас, віруючих, тобто в мене, у того, хто має віру в Ісуса, згідно дії могутності сили його, яку він збирається виявити у Христі,
No. No.
Так.
Which he worked in Christ, when he raised him from the dead and seated him at his right hand in heavenly places.
яку він виявив у Христі, коли воскресив його з мертвих і посадив праворуч себе на небесах. Для того, щоб по-справжньому розуміти відкуплення, ви повинні думати у минулому часі.
This is, to really understand redemption, you gotta think past tense. You gotta think this is done,
Так. Це вже звершено.
Так, це вже зроблено, завершено, і результат цієї роботи діє у мені зараз.
this is completed, and the result of it is what's at work in me right now.
Це вже моє.
Yes, it is.
Так, за це вже заплачено.
It's been paid for.
І це дар, це не нагорода.
That's right.
Вірно.
Джеремі.
And I had this thought coming in uh, today as we were getting ready to take these broadcasts.
Сьогодні в мене з'явилася така думка, коли ми готувалися до запису цих передач.
Your house or any possession you have, would it be any less yours if I gave it to you?
Твій будинок чи будь-яке твоє майно, чи воно би було менше твоїм, якби я дав його тобі? Або, можливо, слід сказати, якби ти дав його мені.
Or maybe we should say you gave it to me.
Чи воно би було менше твоїм?
Would it be any less yours?
Хочеш мати мій будинок?
Ні-ні, це не те, що я хотів сказати.
But let's be real here for a second.
Але давайте подивимося на це реально. Чи він буде менше твоїм, якщо це дар?
Is it any less yours if it was a gift?
Дозволь мені повернутися до цього.
Anything that's mine is yours.
Все, що моє, то твоє.
You're my family.
Бо ти моя сім'я.
Так.
I mean, that's the way things are supposed to be.
Саме так і повинно бути.
Так.
There's not a room in that house that you can't come over there anytime you want to.
У цьому будинку немає жодної кімнати, в яку ти не міг би прийти, коли тобі завгодно.
And I'm in it.
І якщо це Боже, тоді це моє.
If it's God's, it's mine.
Now, see, I didn't pay for any of
Тоді це моє.
Дивіться, я нічого не платив за це.
that.
Ні.
Ти не прийшов до мене і не сказав: Джеремі, я дам тобі доступ до цього, якщо ти
You did not come to me and say, Jeremy, I'll, I'll give you access to this if you pay.
Or rent it
заплатиш.
Або віддам тобі це в оренду.
Now, had I paid for it, then, uh, yeah, well, that's mine.
Якби я заплатив за це тоді, так, це моє, саме так хоче вчинити людина.
That's what man wants to do. But it is no less mine because it's a gift.
Але воно не стає моїм менше від того, що це дар.
Тільки більше.
I would say it's more mine.
Я би сказав, це ще більше моє.
Так.
Ось що сталося завдяки тому, що звершив Ісус.
And that's what happened through the work of Jesus. Now, he gets over into the...
Далі він переходить до...
Насправді це більш цінно, бо це був дар.
Це лише збільшує його цінність.
That's what puts the value on it.
I was praying along these lines.
Якось я молився на цю тему, я проповідував про це, і я готувався до служіння,
I was preaching on it, and, uh, and I was preparing. And the Lord, I just, I saw this played out in my spirit.
і я побачив, як це програвалося в моєму дусі.
I, and I was an only child, so I never had any brothers or sisters in the family.
Я був єдиною дитиною. Я не мав ні рідного брата, ні рідної сестри.
And, and, and I always, man, I longed for to have a brother or sister.
І я завжди хотів мати брата або сестру.
And I had some from first cousins that were really close to me, and, and they were like a brother and sister to me.
У мене були двоюрідні брати і сестри, які були дуже близькі мені. Ми були справжніми братами і сестрами в той час.
Yeah, but the Lord brought this up.
Але ось що показав мені Господь.
I'm my father's son.
Я син свого батька.
And what if I brought in a close friend of mine who didn't have anything, orphan boy, but I love him.
Що було б, якби я привів додому свого близького друга, який нічого не має? Сироту. Але я його люблю.
And I brought him to my dad.
І я приводжу його до свого батька.
And my daddy is big-hearted.
У мого батька велике
I mean, I could see my daddy doing this
Так.
серце, і я легко міг побачити, як мій батько робить це.
anyway. And uh, I brought him, I said, Daddy, now Charlie ain't got anything.
Я приводжу його і говорю: тату, у Чарлі нічого немає, я хочу, щоб ти допоміг Чарлі.
And, and, and I'm, I want you to help Charlie. Well, uh, and, and, and what God showed me here, my daddy just took Charlie in, mm.
І далі Бог показав мені, як мій батько приймає Чарлі. Всиновлює його, дає йому своє ім'я.
adopted him, gave him his name. And uh, I remember back when I was just, just a, one, just barely a teenager, you know, like twelve, thirteen or so.
І я пам'ятаю, у той час я був лише підлітком. Можливо, дванадцять чи тринадцять років.
Man, my daddy said if, if he were to crack my head open, airplanes and motorcycles would have just jumped out.
І мій батько говорив, що якби він розкрив мою голову, звідти би вистрибнули літаки і мотоцикли.
I mean, <laughs> I just, I just, it was on my mind all the time.
Я постійно думав про них. І він купив мені мотоциклетну куртку.
And um, He bought me a motorcycle jacket.
Я подумав, ця штука така крута.
I thought that was, man, that's, whew, that was just so real.
Він подарував мені її одного року на Різдво.
I mean, he gave it to me for Christmas.
Так.
And I didn't even have a motorcycle. I had an old motor scooter more than that.
У мене навіть не було мотоцикла. В мене був старий недорогий скутер.
He bought me that jacket, and I tell you, I'm proud of that.
Але він придбав мені цю куртку, і скажу тобі, я пишався цим.
Well, in, in what God showed me, he bought Charlie one too.
І в тому, що Бог показав мені, він купив куртку і Чарлі, таку ж самісіньку, як і моя.
And it was just like mine. He gave me mine, and my mean to tell you, I jerked it out of his hand, and I put that jacket on and zipped her up.
Він дав мені мою, я вирвав її з його рук і швиденько одягнув її на себе і застебнув.
Whoa! And somebody said, where'd you get the jacket, man?
І хтось запитав, звідки ти взяв таку куртку?
My daddy gave it to me, man.
Мій тато дав її мені.
You know, you know, this
Так.
Знаєш, це цінно в моєму
is big in my heart and mind.
Так.
My daddy gave it to me.
серці і в моєму розумі.
I know my daddy loved me.
Мій тато дав це мені. І я знаю, що мій тато любив мене.
Never occurred to me not to take it.
Так.
He gave Charlie his, and he looked at it, and he felt of it, and, and he went and hung it up.
Мені на думку не спало би не прийняти її. Він дав Чарлі його куртку, а той подивився на неї, торкнувся її, а потім пішов і повісив.
I said, Charlie, put your jacket on, man.
І я сказав: Чарлі, одягай свою куртку.
Oh, no, I, I'm, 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 I, I, I can't wear that.
О, ні, я не можу її носити.
That's too, that's, that's too fine for me.
Вона надто гарна для мене.
That's too
Вона загарна для мене. Я подумав, ти жартуєш.
Now, in my mind, <laughs> are you kidding me?
Мій тато дав мені її.
My daddy gave me that.
Він дав мені її.
It's mine.
Вона моя.
Yeah. And I'm gonna go
Так.
І якщо я прийду до школи у своїй куртці, і хтось підійде до мене і скаже: «Ей, Копленде, звідки ти взяв таку круту куртку?»
to school with my jacket on and somebody come up and say, hey, Copeland, where you get the cool jacket, man? It's really not mine.
Я не збираюся відповідати, взагалі-то вона не моя, насправді це куртка мого тата.
It's really my dad's jacket. Horse feathers.
Яке безглуздя.
That's my jacket. My daddy give me that, man.
Це моя куртка. Мій тато дав мені її.
That's mine. My daddy don't wear nothing like that.
Вона моя.
He don't want that thing.
Мій тато не носив таких речей, вони йому було не потрібні.
He bought it 'cause he knew I wanted it.
Він купив її, тому що
Yeah.
Так.
That's his grace.
знав, що я хочу мати її.
He loved me.
Це його благодать, він
Charlie
Так, вірно.
любить мене.
wouldn't put his on. He'd rub it and come by and say, look at that.
Але Чарлі не хотів одягнути свою куртку.
Mister Copeland gave me that.
Він потирав її, коли приходив повз неї, і говорив: «Подивися, це мені подарував містер Копленд.
Come on, Charlie, put your jacket on, man. That's, that dishonors the man that gave it to you.
Ну ж бо, Чарлі, одягни свою куртку. Інакше це вияв неповаги до людини,
Claim your
Так.
яка дала її тобі.
unworthiness. And you'll never, ever get the benefit of it hanging it on the door of the closet and, and
Заявляти про свою недостойність. І ви ніколи, ніколи не зможете скористатися перевагами цієї куртки, якщо повісити її на двері
Так.
come by and wipe it down.
шафи і будете потирати її, проходячи повз неї.
Now, I'll tell you something else that's gonna happen. That jacket will go to ruin because nobody will wear it.
І я скажу, що ще трапиться. Ця куртка знищиться, бо ніхто її не носитиме.
This one that I'm wearing, you know why I still got that jacket?
Та куртка, яку я носив, знаєш, що я і досі маю її.
I, I had to re- have the collar replaced on it.
Мені довелося замінити у ній комір, але я і досі маю її.
I still got that thing, man. Why? Because my daddy gave it to me.
Чому?
I quit wearing it a long time ago, but when I quit wearing it is when it started coming apart.
Бо її дав мені мій тато. Я вже давно не ношу її, але коли я припинив її носити, вона почала розлазитись.
I had to have it fixed. Yeah. Oh,
Так.
І я віддав її в ремонт.
Charlie's jacket ain't no good for anybody, and particularly for him.
А куртка Чарлі не знадобиться нікому, особливо йому.
It's, it's not working in his life.
Вона не працює у його
Yeah.
Так.
житті.
And that's redemption hanging on that.
І це відкуплення висить на
Yeah.
Так.
стіні.
I'll give you another example along the same lines.
Наведу ще один приклад на цю ж тему.
I drive a great truck.
Я їжджу на чудовій машині.
That's my truck.
Це моя машина.
I, I really, really do like my truck.
Мені дуже-дуже подобається моя машина.
Hey, preacher,
Гей, проповіднику,
It's, it's,
you got a cool truck, man.
у тебе крута машина. Класний вибір.
That's a choice truck you got there.
Yeah, I've had a few offers on it.
Так. Мені кілька разів пропонували продати її.
Uh, somebody come up to me, if they were to ask me, Jeremy, what did you pay for that truck?
Люди підходили до мене, і якби вони запитали в мене, Джеремі, скільки ти заплатив за цю машину, я б відповів, ніскільки.
I'd say, nothing, I didn't pay for it. But I thought you said it's your truck. It is my truck.
Я не платив за неї, але ти сказав,
Well, what did you pay for it?
Так.
I didn't pay for it.
що це твоя машина. Це моя машина.
Well, all right, how is that my truck?
То скільки ти заплатив за неї?
My grandfather gave it to me.
Я не платив за неї. Як? Чому тоді це моя машина?
And that truck is mine.
Мій дідусь дав її мені.
I drive it nearly every day.
І ця машина моя.
I mean, I have driven that thing.
Я їжджу нею майже щодня.
Вона й
Я їздив
I put more, I
досі личить
нею.
put more miles on In the last five
тобі.
За останні п'ять років я проїхав на ній
years than you did in the
Так.
більше кілометрів, ніж ти за перші п'ятнадцять років володіння нею.
fifteen years of it, but it's mine. Now, wait a second.
Але вона моя.
You bought the truck.
Хвилиночку. Ти придбав цю машину, ти заплатив за неї, але вона моя.
You paid for the truck, but it's mine.
Це подарунок.
Is it? It it's
Ти цінуєш її більше, ніж
I do, and that is
Так, і ось чому.
тоді, якби ти придбав її.
why.
І знаєш, чому я так насолоджуюсь цією машиною? Я насолоджувався, коли дарував її тобі, набагато більше, ніж насолоджувався нею, коли їздив на ній.
Так.
Ця машина захопила мене, коли я побачив її вперше, але того дня, коли я віддав її тобі, ця машина принесла мені справжню радість.
When I gave it to you was the day
Так.
І тепер для тебе це скарб.
Так.
it's a treasure. To me,
Вірно.
Для мене це був засіб пересування, поки я не віддав її.
Так.
Але для тебе це скарб.
The treasure of it is not the great engine it's got.
І скарб не лише у тому, що в неї чудовий двигун, скарб не в її кузові, інтер'єрі, шинах, колесах, скарб тому, що це дар.
The treasure is not the body, the interior, the, the tires, the wheels. The treasure is the gift.
Ось що надає їй
Так.
That's what, that's what puts the value in it to me.
такої цінності для мене. Саме тому ви могли би запропонувати мені за неї будь-яку суму, і вона би не була достатньою.
And that is exactly why you could offer me any amount of money for it, and it's not worth it. And Peter, in First Peter, you find out exactly what God was willing to pay for us.
У першому посланні Петра ми дізнаємося, що Бог був готовий заплатити за нас. Він сказав, що ви були відкуплені, але не сріблом і не золотом,
And he said, you've been redeemed, but it's not with silver and it's not with gold. It's with the
а
Так.
precious blood of the Lord Jesus Christ.
дорогоцінною кров'ю Господа Ісуса Христа. Бог сказав, це моя людина, ось скільки вона варта для мене.
God said, this is my man. This is how much he's worth.
І Він дав вам Ісуса. І для того, щоб це мало якесь значення для людини, їй доведеться відвести свій погляд від того, на що вона дивиться.
And he gave you Jesus. Now, for any of this to mean anything to anybody, they are going to have to get their eyes off of what they're looking at.
Хтось подивиться на себе і скаже, я не бачу скарбу, я бачу зайву вагу, я бачу нестачу ваги, я бачу когось бридкого, я бачу занадто багато цього, того, недостатньо цього, недостатньо того, але це не те, на що дивиться Бог.
Somebody look at themselves and say, I don't see treasure. I see overweight. I see underweight. I see ugly. I see too this, too that, not enough this, not enough that.
Пам'ятаєте, як Ісус сказав, що Царство Небесне схоже до людини, що працює на полі?
That's not what God's looking at. You remember when Jesus said the kingdom of heaven is like a man working in a field?
Так.
Він сказав, що
He said the kingdom of
Так.
Царство Небесне як скарб, захований на полі.
heaven is like a treasure hidden in the field. And when he was working, he found that treasure.
І коли цей чоловік працював, він знайшов цей скарб і заради радості, це тринадцятий розділ Євангелія від Матвія, заради радості він пішов і продав усе, що мав, і придбав це поле.
And for joy over it, this is Matthew thirteen, for joy over it, went and sold all that he had and bought a field.
І коли хтось проходить повз це поле, бачить землю, траву, каміння, можливо, старе засохле дерево, і люди думають, цей чоловік продав усе, що мав.
Now, when somebody walks past that field and they see dirt, grass, rock, maybe an old dying tree out there in it somewhere, and they think, this guy sold everything he had for this.
Заради чого? Вони дивляться на зовнішнє, але цей чоловік стоїть там і дивиться на поле.
They're looking at the outside of it. But he's standing there looking at that field. Do you think he sees dirt, grass, rock?
Невже ви думаєте, що він бачить землю, траву,
No. No.
Він знає, де ця перлина.
каміння? Ні.
What's inside.
Він знає, що усередині.
And that is what
Ось що людина була варта для
Дорогоцінна
man is
Бога.
перлина.
worth to God. Now here's the exchange.
Так.
Ось цей обмін.
Here's the exchange.
Ось цей обмін.
God said, this is what you're worth to me.
Бог сказав, ось наскільки ти цінний для мене.
This is the price. This is the value I put on you.
Ось ціна, ось та вартість, яку я надав тобі.
And in response to that, you know what I'm gonna say? Lord, this is the value I put on you.
І у відповідь на це, знаєте, що я скажу?
You are worth everything I have. You're worth all my faith.
Господи, ось та вартість, яку я надаю тобі.
You're worth my time. You're worth my attention.
Ти вартий усього, що я маю, ти вартий усієї моєї віри.
Now, what am I doing? I am doing, with that, I am doing First John chapter three, verse one, where it says,
Ти вартий мого часу, ти вартий моєї уваги. Що я роблю? Таким чином я роблю те, про що написано в першому посланні Івана третьому розділі першому вірші.
behold.
Дивіться.
Так.
Not a word, not a word we use too often, and I think we should.
В англійській мові ми не часто використовуємо це слово, хоча я вважаю, ми повинні це робити.
You know why? Let's say, for example, you and I were standing out, you and I both like Colorado.
Знаєте чому? Скажімо, наприклад, нам з тобою обидвом подобається Колорадо.
Get out there on the side of one of
Так.
Ми виходимо одну сторону цих гір, стоїмо там, дивимося, і ти дивишся у цьому напрямку, я дивлюся у тому напрямку.
those mountains and just, we're standing out there looking. You're looking off in this direction. I'm looking off in this direction. What if I were to be looking out here and I said, Papa, behold?
Що якби я, дивлячись туди, сказав би: дідусю, дивись.
<laughs> What does that mean?
Що це означає? По-перше, це означає, що я щось бачу.
Well, number one, it means I see something.
По-друге, це означає, що я бачу те, чого не бачиш ти, і я хочу, аби ти це
Number two, it means I see something you don't see. And I
Ти
побачив.
want you to see it.
хочеш, щоб я це
Yeah.
Так?
побачив, так?
And when you see that word in Scripture, when, when, the, the when John, this man who had, if he had nothing else, he had a revelation of how much he was loved.
І коли ми бачимо це слово в Писанні, коли Іван, це був чоловік, який, навіть якби не мав нічого іншого, мав відкриття про те, наскільки його люблять.
And when he says, behold, he wants you to see something.
І коли він говорить «дивіться», він хоче, аби ви щось побачили.
When the Spirit of God through him says, behold, he said, I want you to see something that maybe you don't see yet.
Коли Дух Божий через нього говорить «дивіться», він говорить цим: «Я хочу, аби ви побачили те, чого, можливо, ви ще не бачили.
I want you to take your eyes off of what you've been looking at and put them on this.
Я хочу, щоб ви відвели погляд від того, на що ви дивилися, і подивилися сюди.
Take your eyes off of what you feel like you've fallen short in. Put your eyes on this. Behold, look at this.
Відведіть свої очі від того, чого, як вам здається, вам бракує, зведіть свій погляд ось на що.
Attend to this. Mm-hmm. Focus on this. Know this. Understand it. Behold what manner of love the Father has bestowed on us.
Дивіться, гляньте на це, зверніться до цього, зосередьтеся на цьому, знайте це, розумійте це.
That's a gift.
Дивіться, яку любов дав нам Отець, це дар.
Every time you see the word gift in Scripture, you know what you should think immediately?
Щоразу, як ви бачите у Писанні слово «дар», знаєте, про
Grace. Grace.
Благодать,
They're often
що ви відразу повинні подумати?
так.
translated the same way. The Greek word charis is often translated gift.
Про благодать. Дуже часто їх перекладають однаково.
Sometimes it's translated grace.
Грецьке слово «харіс» часто перекладають як «дар», іноді як благодать.
And every time you see bestowed, every time you see gift, uh, something that's being that's, that's being given, or when you see someone that's being forgiven,
Щоразу, як ви бачите слово «дав», «дарував», «дар», щось було дано. І коли ви бачите того, хто був прощений, знаєте,
Так.
grace is in operation.
тоді є благодать.
Так.
And he said,
І він сказав,
Не гальмуй, розгорни подарунок.
absolutely.
саме так?
Візьми, це твоє.
Yes, sir.
Так?
Це дар.
Yeah.
Так.
Не зневажай того, хто дарує.
But for it to take effect and take root in the life of anybody, they're gonna have to behold it.
Але для того, щоб це було ефективним і вкоренилося у житті людини,
Так.
They're gonna have to look at it.
потрібно споглядати це.
What manner of love the Father has bestowed on us that we should be called the children of God.
Потрібно споглядати це так, яку любов дав нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися. І в розширеному перекладі, а також інших перекладах додається «і ними ми є».
Amplified Bible, other translations add this right there. And we are. Not only are we called that, we are that.
Ми не лише звемося ними, ми є ними.
And we are that because he has called us that.
Ми є ними, тому що Він назвав нас так.
Він називає неіснуюче,
We are as
Як існуюче.
як існуюче.
though they
І так і є.
Now watch this.
Дивіться далі. Світ не знає нас тому, що не пізнав Його.
Therefore the world does not know us because it did not know him. Beloved, now we are children of God.
Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не відкрилося, що ми будемо.
It has not yet been revealed what we shall be, but we know that when he is revealed, when Jesus is revealed, we'll be like him, for we will see him as he is.
Знаємо тільки, що коли Він з'явиться, коли з'явиться Ісус, то будемо подібні до Нього, бо побачимо Його, як Він є. Мені здається, коли традиційний релігійний розум прочитає це, він скаже, це буде колись, у далекому
And I, I think that a traditional, a religious mindset would read that and say, someday in the sweet by and by, we'll see
Так.
майбутньому, коли ми побачимо Його, коли Він прийде на хмарах слави.
him when, he's, when he comes in clouds of glory. But you gotta, you gotta realize this is the ministry of the Holy Spirit.
Але ви повинні розуміти, що це служіння Духа Святого. Його завдання на цій землі полягає у тому, щоб відкривати вам Ісуса.
The whole, his whole job assignment in this earth is to reveal Jesus to you. That's
Це те, що він
Це
what he
робить.
те, що Він робить.
does. That's why he says to you what he says to you.
Саме тому Він говорить вам те, що Він говорить вам.
That's why he shows you what he shows you all along, showing you Jesus.
Саме тому Він показує вам те, що Він показує, весь час показуючи вам Ісуса.
And when he reveals Jesus to you, you're gonna be like him because you see him as he is.
І коли Він відкриває вам Ісуса, ви стаєте подібні до Нього, тому що ви побачите Його,
You know what you're gonna do?
Знаєте, що ви будете робити?
як Він є.
You're gonna get to heaven and you're gonna think,
Ви потрапите на небо і подумаєте: я навіть не усвідомлював,
I didn't realize how much the earth is like this.
наскільки земля схожа на небо.
Now, the carnal mind says, oh, this is just like the earth.
І плотський розум скаже: тут зовсім не так, як на землі.
No, it isn't. The earth is just like that.
Ні, не так. На землі так само, як там.
We're gonna see him and think,
Ми побачимо його і подумаємо:
I had no idea I was this much like him already.
я й не уявляв, наскільки я подібний до нього. Вже.
Так.
I had, I don't care how much revelation.
Немає значення, скільки відкриття я
The Holy Ghost
Дух Святий
маю.
been trying to show you.
намагався показати це тобі весь час.
Oh, look at him.
Подивися на нього.
Так.
I, oh, I wish I'd have known this forty years ago.
Шкода, що я не знав цього сорок років
Yeah, well, you got an
Так.
тому.
Так.
opportunity to know it. Yeah. You can
Так, тепер ви
Так.
see it.
маєте можливість дізнатися про це.
But as you walk and live and breathe and, and, and you understand more and more by the Holy Ghost, all of a sudden you're gonna see him.
Ви можете це бачити. Але коли ви ходите, живете і дихаєте, і з допомогою Духа Святого розумієте все більше і більше, несподівано ви побачите його, і коли це станеться, ви подумаєте: о, подивіться на нього.
And when you do, you, you think, whoa, look at him. Oh, my.
Боже мій!
I didn't realize I was that much like him.
Я не усвідомлював, що я настільки схожий на нього.
And then, as you realize it, it starts changing you even more to where, I mean, even more, to where, whoa, and yeah.
І коли ви це усвідомите, це почне змінювати вас навіть більше настільки, що... І ви скажете:
Now you're saying,
Так.
я подібний на нього.
whoa, I'm just like him, I'm just like him.
Більше.
And all of a sudden,
Що більше ви дивитеся на
Я такий, як він.
the more it changes.
нього.
І це
Так.
It will begin now if you begin saying that.
змінюватиме вас ще більше. І зміни почнуться вже зараз, якщо ви почнете говорити
Так.
I'm just like him.
це вірою. Я подібний на нього.
He's in me and I'm in him.
Він в мені, а я в ньому.
He's my Lord.
Він мій Господь,
Як він є.
I'm his.
і я його.
I'm his joint heir. I'm the righteousness of God.
Я його співспадкоємець, я праведність Божа, я все те, ким Слово називає мене.
I am whatever the Word says I am. And you and the Holy Spirit is working all the time to cause from the inside out
І Дух Святий діє весь цей час, щоб викликати зміни зсередини
Так.
the changes and renewing of your mind.
і оновлювати ваш розум. І ви починаєте розуміти, це не моє тіло.
And you begin to realize, this is not my body. He bought and paid for it.
Він купив його і заплатив за нього.
It's my sacrifice.
Це моя жертва.
I have sacrificed this body as a living sacrifice.
Я приніс це тіло в живу жертву.
I say in the name of Jesus, by his stripes I'm whole.
І я кажу, в ім'я Ісуса, Його ранами я зцілений.
I didn't just say that. He said that in my, in, into my sacrifice.
Я не просто сказав це. Він сказав це у жертву мені.
I had to start calling it that to renew mm. my mind.
Мені довелося називати це так, щоб оновити свій розум, але це змінювалося, змінювалося і змінювалося.
But it's changed, changed, and long
І що більше ви це робите, що довше ви говорите так, то більше ви схожі на нього.
Так. Так.
І годинник знову захопив нас зненацька. Ми з Джеремі повернемось за хвилину.
You are entitled to God's promises.
Ви маєте право на Божі обітниці.
We're hearing a whole lot now about entitlements from the government.
У наш час ми багато чуємо про те, які права надає нам держава.
The government entitled you to anything.
Але уряд не може дати вам права ні на що.
But God, our, our promises that we have from Him, He set it up and entitled us to them.
Проте обітниці, які ми маємо від Бога, Він встановив їх і дав нам право на них, щоб обітниця була певною всім нащадкам.
The promise might be sure to all the seed. I mean, you, you, you just have to have these, order these right now today and study it, study it, study it, listen to them, listen to them, listen to them.
Вам обов'язково потрібно замовити ці книги. Ви можете замовити їх сьогодні, досліджувати їх, вивчати разом з Біблією і нашими передачами, досліджуйте це разом зі своєю сім'єю, досліджуйте цю тему щодня у Біблії, слухайте Слово Боже, поки воно не заволодіє вашим духом, і тоді воно почне оновлювати ваш розум.
Study it with your family. Study it every day in the Bible. Listen to it and listen to it until it begins to take hold into your spirit and then begins to renew your mind. So order these things right now.
Скористайтеся цими пропозиціями.
Father, thank you.
Отче,
Thank you, Lord.
Дякуємо
дякуємо Тобі
This radio and
тобі, Господи.
за наших слухачів та глядачів по всьому світу.
television audience throughout the world. Oh, thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господи.
Empowering us to prosper in the reality of righteousness, the reality of redemption, the reality of the power and the blood of Jesus.
Ти даєш нам можливість процвітати у реальності праведності, реальності відкуплення, реальності сили і крові Ісуса.
Thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господи.
Now go to K C N dot org, get that information, get your faith on the line.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а, щоб отримати більш детальну інформацію про наше служіння.
God will take care of it for you. He'll get you there, he'll keep you there, and he'll get you home.
Виведіть свою віру на цей рівень. Бог подбає про вас. Він буде вести вас і буде берегти вас.
Praise God. And no telling what's gonna happen to you while you're there.
Хвала Богу!
We'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра і пам'ятайте, що Ісус
Until then, remember that Jesus
Ісус є
є Господь.
is Lord.
Господь.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my Shield and portion be as long as life endures. When we've been there ten thousand years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun.